В обласному музеї мистецтв Прикарпаття розгорнуто виставку «Молитва за Україну». В експозиції ікони 18-20 століття з колекції Катедрального собору Святого Воскресіння міста Івано-Франківська. Серед перших відвідувачів виставки були і наші кореспонденти.
Це одна з тих виставок, відвідини якої можна і потрібно вважати громадянським обов'язком. Саме з метою підтримати людей, укріпити їх вірою і надією, 16 унікальних ікон з колекції Катедрального собору Святого Воскресіння виставлені для пошанування в Музеї мистецтв Прикарпаття.
Оскільки ми живемо в час дуже випробувальний для нашої держави, в час різних незгод, негараздів, тому ікона завжди була тим містком між Богом і людиною. А як відомо, що Господь Бог ніколи не залишав своїх вірних на призволяще.
Київська Русь зуміла прийняти від Візантії та передати у майбутнє покоління вміння, яке завжди було під Божим проводом, а саме святу ікону Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, ікону Пресвятої Богородиці та Божих угодників. На території Галичини канонічний візантійський стиль, звичайно, видозмінився. Життєрадісність, веселкові барви, яскравий колорит з традиційною символікою призвів до появи з кінця XVIII і дотепер поряд з бароковою ікони фольклорної. Ікони, представлені на виставці, виконані у техніці левкасу, переважно на дошці, правда, є й кілька полотен. Вони частково відреставровані, а радше законсервовані, щоб запобігти подальшому старінню. Огляд ікон не залишить байдужим нікого, хто захоче наблизитись до духовності краси. Перед кожною з цих ікон можна молитись, прохаючи заступництва для наших воїнів і усієї України.
Сьогоднішня виставка, вона допоможе краще краянам Прикарпаття, а також гостям нашого міста допомогти відчути той зв'язок між Богом і людиною і відчути ту любов до Бога і до Батьківщини.
До 24 лютого триватиме виставка для підтримки зболілих душ, зміцнення віри і непохитності надії на Боже милосердя.